Всім привіт! Поміряла свого топіка. Ось такий він довгенький. Ігор хропе. Нічого, такий добрий він. Ну, ще на тілі такий якийсь, як не знаю, хебешечка. Добре. Непогано так. Піду на кухню, трохи підкрашуся. У мене ще таке зеркало є прикольне. Вже цьому до 30 год колись купляла на базарі. Люди виїжджали у Ізраїль і продавали все. То я шатковницю купила. Це таке тут батарейки ставляться, світиться тут, воно увеличає, так як я не бачу, то хорошо. Я там ще хочу відповідь дати. Якийсь мені там Сергій написав коментар. Якийсь не мужик, а баба. Точно, якщо він мене подивиться, то буде дуже добре. Але він не полінувався, мені наштампував такого великого коментара. Звісно, дякую. Але мені здається, щоб його не всі вдома. Його там ні фотки немає, якась звірюка. Не знаю, що він боїться, хоч би показався. Знаєте, що він мені написав? Що він мене постійно дивиться і ні разу не бачив, щоб я щось Віталіку купила. Йо-майо. Я й собі нічого не купляю, у нас все є. У нас все є. А Віталік, то взагалі йому, щоб щось купити, то я купляю все у Житомирі. Ходимо з Ірою, або я сама у нас. Оце, що принесу, і так і думаю, як підійде, то добре, не підійде, то теж буде добре, Ігор буде. І от таким тільки способом я можу щось купити. Але зараз не до покупок, бо треба гроші.
Ми і так у долги залізли, але я бачу, що, Сергію, тобі дуже шкода Віталіка, то якщо можеш, то допоможи, я йому куплю крутий брендовий одяг. Йому буде приємно, і мені буде приємно, і ти будеш щасливий. У мене там у Ютубі є карта, і доларова є, і така обикновенна є. Райффайзен банк. Можеш скидати. Підемо разом з Віталіком і купимо від тебе все, що захоче Віталік. Якщо він захоче. Бо я ж кажу, купи для його щось це взагалі. Він не любить ні одягатися, ні. Ну, я собі більше одяг купляю на секонд-хенді, бо я люблю. Так само і Віталіку, Ігору. Дешево і якість хороша. Так що я думаю, що ти мене зрозумів. Так, на це відповіла. Що ти там ще мені написав? Кстати, а де той коментар дівся, що його вже зараз немає? Я тобі написала, ти зразу, видно, побачив, що, ну, я побачила і зразу видалив. І видалилося все моє, немає. Я ж тобі написала. Тобі написала, заблокуй, або я тебе заблокую. Нахрен мені такі друзі, підписники, щоб писали мені херню. Так, відповіла, видно, ти видалив, чи стидно стало. Я так думаю, що у тебе тої жінки навіть і немає. Бо якби вона була в тебе, то ти б не був би такий обозльоний. А треба ще вміти бути, знаєш, і подружкою, і любовницею, і дружиною, і мамою для чоловіка. Це наподобі в нас так. Ми прожили з Віталіком більше 30 років. І ті вже люди, які, ну, цьомалися там на люди, там цмокалися, щоб їх бачили, то вони вже давно-давним не живуть. Ну, якось так. А ми живемо, і, значить, я у Віталіка дуже хороша дружина, любовниця. Ну, це так і є, ви правду сказали, що ми любовники. І так повинно, щоб було у сім'ї. Бо якщо жінка не буде любовницею для чоловіка, то хрен у їх буде і сім'я, я вам скажу так, від душі.
Якщо ви хотіли це почути, то я вам скажу. Ну, якщо ще щось хочете почути, то скажу, що да, ми з Віталіком у розводі. І виходить так, що Віталік для мене любовник, а я любовниця. Ми коханці. <laughs> Правильно я кажу? І Віталік робить для мене все, що я тільки захочу. От він навіть мені говорить там: ну, сонечко, ну от ти пішла б десь би, відпочила. Ви знаєте, якби мені було так, він бачив, що мені із-за чогось там дуже погано і що я цього хочу, він би мене даже, наверно, розрішив би мені зробити те, що не розрішають другі чоловіки. Я вам скажу так. Але я на це не піду, бо в мене є повага до чоловіка. Краще ми будемо, як ви кажете, любовниками. Да, скажу вам, Сергію, да, у нас даже, якщо ви хочете почути, то даже у ліжку ми також поводимося як любовник з любовницею. Вам дуже цікаво було, я вам так і розповіла. Ну, щоб ви заспокоїлися нарешті. Тоже відповіла на це питання. І ще скажу вам, ви кажете, що наче у мене лічне таксі, так, я можу возити Віталіка, він може мене возити. Це теж правда. Він проробив 5 років, по-моєму, таксистом. Він настільки звик, що коли він рано просинається, ну, як ми на роботі, він каже: ну, куди, Святік, поїдемо сьогодні, які є плани? І от він хоче постійно десь мене вести, тому що він дуже любить. Ну і от так виходить у нас. А ви як хотіли, щоб було так, що чоловік виганяє з машини і проти жінки йде? Я заслужила, значить. Я заслужила, щоб у нас були такі відносини. Да, у нас у сім'ї все буває, як у кожного. Але в нас немає того такого, як у других, що там Понадуваються, роблять там якесь зло, ненависть, тікають. Я багато чоловіків знаю, які своїх жінок ображають, ніби такі добрі, але насправді мій чоловік ніколи не ходив до других жінок. І це я знаю. Понятно? Тому що я в його найлучша, і він навіть не соізволить це зробити. Якщо хочете, запитайте в його. Він вам дасть відповідь. Він не многословний, він не любить розбиратися, він не любить це показувати на камеру. Де що я маю перед вами звітувати? Якось так, Сергій, так що? Так. Ми навіть в ліжку, як любовник з любовницею. Буду приводити себе в порядок і буду вирушати. Добра вам. Дай Бог, щоб у вас так було. Тоді ви проживете довге, щасливе життя подружнє. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе і свою дружину.